Це мій будинок, а це той, що зараз відбудовується. І там люди, там у нас загинули люди. А це мій будинок.
Так Бородянка виглядала через декілька хвилин після авіанальоту росіян. Ці кадри з власного архіву показує іноземцям ВО Бородянського селищного голови Ірина Захарченко.
21 рік і 22-й.
Гості приїхали до Бородянки зі Словаччини. Їхня головна мета – продемонструвати українцям, що попри проросійську позицію уряду, більшість населення Словаччини підтримує саме Україну.
Нам дуже соромно, що наш прем'єр-міністр дружиться з воєнським агресором. І то соромно для всієї Словаччини. І ми хочемо показати, що люди в Словаччині не хочуть жити в такій країні. І ми хочемо бути на правильному боці не тільки історії, але і також людяність.
Міхал у Бородянці не вперше. Ще у 22-му році під час візиту до України він познайомився з директоркою Бородянського палацу культури Наталією Бузовецькою та юними талантами селища. Після цього на запрошення Міхала діти з Бородянки поїхали до Словаччини на музичний фестиваль «Погода». А тепер він привіз до селища свій гурт культових у Словаччині рок-музикантів «Bez ladu a skladu».
I have some special connection to Borodyanka.
Я вже маю особливий зв'язок з Бородянкою.
When I was here first time, it was like the renovation didn't start till then, so I saw the results, what we can name as Russian world.
Коли я був тут вперше, відновлення ще не розпочалося. Я побачив наслідки російського світу, на власні очі бачив великі руйнування. І зараз я вражений, як ви продовжуєте відновлюватись.
So we saw the big destruction.
Це дивовижно, наголосив Міхал Кащак. Для гостей провели невелику екскурсію селищем, показали оновлену зону відпочинку біля місцевих озер. Тут словакам вдалося навіть поспілкуватися з місцевими рибаками. Ось цей чоловік з наплічником, який допомагає місцевому дідусю розплутати волосінь з дерева, це не лише барабанщик гурту, він ще й мер словацького міста Тренчин. Саме туди минулого літа їздили діти з Бородянки.
You have a very nice city, and I would like to say that hopefully it will be developed in the future without entry from
У вас дуже гарне селище, я сподіваюся, воно буде розвиватися у майбутньому без російської агресії. Ваша голова – фантастична жінка, дуже енергійна. Це дуже важливо для селища, бо коли голова хороша людина, це дуже обнадійливо для людей.
the Russian bombs. And your
Це про співпрацю мешканців та влади. Можливо, ми зможемо стати містами-партнерами, зазначив мер Тренчину Річард Рівнічек.
mayor is a fantastic woman. <laughs>
Серед гостей були представники ще одного культового гурту «Karpatske Chrbaty». Один із його учасників – легенда Оксамитової революції, екс-міністр Чехії з питань прав людини Міхаел Коцап. На початку 1990-х він був головою парламентської комісії з виведення радянських військ з Чехословаччини, а зараз занепокоєний тим, у яку сторону рухається словацький уряд.
But this premier is terrible and is now in Moscow.
Те, що прем'єр-міністр зараз у Москві, це жахлива ситуація.
It's terrible situation and very dangerous for us also, because if somebody from European Union start, it can destroy this unity.
Це дуже небезпечно і для нас, тому що якщо хтось з Європи співпрацює з Путіним, це може зруйнувати єдність.
This music is for me second
Музика для нас – це другий пріоритет. Перший – те, що буде відбуватися і як ми можемо допомогти Україні.
priority.
Ми усі маємо бути разом проти цього диявола у Москві Путіна, зазначив Міхаел Коцап.
Everybody together against this devil is really devil.
Але музика таки була. Увечері два легендарні рок-гурти підкорили сцену Бородянського палацу культури.